Я солдат Національної гвардії України Ільченко Єгор Володимирович. До війни протягом 20 років займався дизайном та виробництвом корпусних меблів. Одразу я не можу сказати, що я усвідомив, що війна. Міркував, як жити в цьому положенні, що мені робити як чоловіку. Благо, що мені дозволили не оплачувати офіс, поки я військовослужбовець. І я залишив всі речі свої там. Було просто відчуття, що відбувається в Україні те, чого ти не чекав і чого ти не хочеш. Чоловік, коли у себе вдома на дивані міркує, він думає, що йому зараз дадуть автомати, відправлять його зразу воювати, і він не переживає. А реальність вона інша. Значить, нам чітко дали зрозуміти, що нас спочатку підготують, що ми адаптуємось до всього і якось воно буде добре все. А зараз на об'єкті я помічник оперативного чергового. На пару з офіцером я сутки чергую, слідкую за порядком на нашому об'єкті, спілкуюся по рації з всіма постами та коригую їх роботу. Я музикою займаюся десь з 14 років, мені зараз 40, тобто 26 років я займаюся музикою. Вірші, пісні писав ще зі школи. Тоді вони були на одному рівні. Зараз я маю матеріалу на 3,5 альбоми пісень. І я тільки буквально зібрав це обладнання, тобто я купив комп'ютер, купив музикальну карту професійну для того, щоб це оформити у музичному професійному виді. І зараз от написав пісню про Національну гвардію України. Я творча людина, і мені дуже було дико, що роки мого життя плинуть, і війна може бути дуже довго. Я дуже буду радий, якщо вона закінчиться зараз. <laughs> В мене є мрія – це оформити свої альбоми, це стати реалізованим музикантом і музикантом також, тому що це не тільки одна сфера, в якій я хочу реалізуватися. І музикантом також. І в мене є дні на службі, тобто я сутки чергую, і є вихідні, в котрі я можу займатися справою, яка мені подобається. Я коли прийшов в Національну гвардію, я як музикант одразу подумав, що це було б потрібно. Але я По опиту свого життя розумію, що пісні народжуються або примусово, і вони можуть бути не такі добрі, як ті пісні, які ти написав, коли пережив певний період часу, набрався опиту, і воно вже із середини більш трансформовано виходить. От. І я все те, що в мене було всередині, отут ліг, і за годину написав слова і написав основну партію акордів для пісні. Комп'ютер, який я купив, я на нього збирав дуже довго. Це дорога річ, дорога музикальна карта професійна. Це стоять теж професійні моніторні колонки. Вони узконаправлені, тобто звук тільки тут якісний. Якщо відійти на метр, звук вже не буде таким. Зараз я мрію про покупку 8-струнної електрогітари, тобто я на неї збираю кошти і планую там через 2-3 місяці її теж приобрести для того, щоб звук був більш роковий. Ну, оце весь комплект порядка 250 тисяч гривень коштує. В мене є декілька направлень. Перше направлення – це музика. Друге направлення – це виробництво меблів. Тобто в мене мрія зробити велику компанію, яка буде робити якісні меблі. Третє направлення – я давно займаюся духовною практикою, це шлях, і в мене є деякий опит, який я мог би передати людям, і в мене є свій сайт, де я веду блог на цю тему. Потім мені подобається займатися наукою в деяких сферах, теж я займаюся цим. Тобто я така людина, яка різностороння хоче робити це в своєму житті. Тому як вистачить мені сил життя, буду працювати.
Єгор – мобілізований боєць Нацгвардії. Він першим фільмує на телефон те, чого ніколи не було в українській армії.
Я вже 10 років вегетаріанець.
Єгору і таким, як він, нині дуже складно харчуватися у військовий час. Вегетаріанці не їдять м'яса, вегани відмовляються від всіх продуктів тваринного походження. У головного тестувальника нинішньої партії очі розбігаються від кількості пропозицій для вегетаріанців.
До вегетаріанства я прийшов років, мабуть, 8-10 тому. Це в мене прийшло більш зсередини, тому що коли довгий час займаєшся молитвою, буваєш на літургії, займаєшся медитацією, це вже для тебе стає грубою вібрацією. Тобто вона тобі починає заважати. Скажімо так, професійні монахи, якщо можна монахів назвати професіоналами, це не канонічне теж слово, професійні монахи не вживають м'ясо зовсім.
Я нікому не нав'язую свою точку зору. Якщо мене питають, я розказую. Я там в своєму блоці теж, в мене є стаття, чому я вегетаріанець. Там в мене по пунктам розписано, чому я це роблю. Неможливий духовний розвиток без кризисних моментів і болі. Тим самим і країна, якщо вона у історії розвивається, ми всі, як українці, пізнаємо якийсь опит, ми щось робимо правильно, щось невірно робимо. І ми цей опит збираємо. Якщо ми зможемо його увібрати, трансформувати, вийти на нову ступінь, це буде великим бонусом розвитку. Тому що я хочу, щоб Україна була яскравою, вільною державою у світі, в яку хотіли би приїжджати люди, тому що у нас свобода слова, свобода віри, свобода мови. В мене є одна дуже несвітська мрія. Я дивлюсь на те, як живу я, як живуть люди навколо мене. І я бачу одну велику бездну, прогалину. Це те, що люди забули, що є любов, забули, що є доброта. І вони не знають цього. Вони слово чули, а що є таке на власному опиті, вони практично не знають. І я дуже хотів би, щоб люди пізнали, що є Бог, що є любов, що є духовна практика, є творче вільне життя.
Хейна, хейна, чом суворий погляд, хейна, хейна, лязнув автомат. Хейна, хейна, на пост України, Національної гвардії солдат.